Вітаємо вас, шановні захисниці! Сьогодні особливий відеоогляд, тому що ми презентуємо плитоноску, яка була розроблена нашою командою та військовими експертами спеціально для наших захисниць. Від правильного вибору спорядження залежить ваша боєздатність, а для більшої ефективності саме захисниць потрібно спорядження, яке максимально відповідатиме всім анатомічним особливостям жіночого тіла. Тому ми розробили зручну та комфортну плитоноску, яка підійде для жінок будь-якої комплекції та будь-яких об'ємів. Насамперед, верхній демпфер має особливу форму для того, щоб уникнути навантаження на груди та рівномірно розподілити вагу. М'які та зручні демпферні подушки товщиною двадцять міліметрів з три де сіткою, завдяки яким відбувається не лише вентиляція, а й знижується вірогідність заброньової травми. Саме ця особливість забезпечує комфортне використання плитоноски за будь-яких умов. Перейдемо до характеристик. Вага тисяча двісті шістдесят грам. Наша плитоноска виготовлена із зносостійкого та міцного матеріалу Cordura тисяча D та має I R R покриття, завдяки чому її не видно у тепловізор та П Н В. Також ми маємо протокол дослідження, який підтверджує якість матеріалу. Для вашого максимального комфорту ми зробили зручне регулювання. Воно підійде на будь-який об'єм та зріст. Регулювання по висоті та ширині відбувається за допомогою системи Velcro. Вона кріпиться швидко та надійно, а використання резинок дозволяє вільно дихати і не сковує рухи. Для додаткової площі захисту наша плитоноска оснащена камербандами під бокові плити або кевларові пакети.
Ми врахували побажання військових та зробили камербанди в декількох розмірах.
Ви зможете обрати розмір камербанду саме для вас. Подвійна система швидкого скидання від українського виробника. Система надійно фіксує та за потреби швидко відстібається зручними анатомічними пулерами, завдяки яким скидання складає долю секунди. По всій площі плитоноска оснащена системою моля. Стропи виготовлені з того самого матеріалу, що й плитоноска, та прошиті армованими нитками, що дає максимальну міцність та надійність. Ви можете кріпити будь-яке спорядження та бути певні в його надійній фіксації. Завдяки м'яким зручним наплічникам вага розподіляється рівномірно, із можливістю розміщення підсумків з м'якими вставками та три де сіткою. Розмір основних плит двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Можливо встановити як металеві, так і керамічні плити. Плита має подвійну фіксацію та випасти вона ніяк не зможе.
Незабаром будуть інші кольори та розміри.
Замовити плитоноску можна на нашому сайті або написати нам в дірект Instagram, та наші менеджери обов'язково зв'яжуться з вами. Бережіть себе! Все буде Україна!